Проспект Соборності, тридцять сім А, об'єкт занепокоєння пожильців цього будинку, мешкає на четвертому поверсі. Щоправда, без протигазу сюди краще не потикатися. Запах нечистот уже чутно на вході у під'їзд. Та це ще квіточки, справжня задуха під дверима із номером вісімдесят чотири. Із лучанкою Нечупарою її сусід Володимир Поліщук свариться не перший місяць. Торби та ящики з харчовими відходами, що течуть, каже, добряче загидили сходову клітку.
Тетянь, коли ви наведете порядок, коли ви поприбираєте, запах такий в під'їзді, що пройти неможливо з дітьми.
Хтось називає її терористкою, але насправді за червоними дверима мешкає жінка з вадами зору і розхитаною психікою. Її квартира – одна з двадцяти чотирьох у під'їзді, що на балансі товариства незрячих. Оселя не приватизована, але доступу туди, щоб провести профілактичну бесіду, не мають ні комунальники, ні самі утосівці.
Говорять, що якщо тільки до неї починають, ну то есть хтось приходить, якісь штрафи, ще щось, вона зразу погрожує, що вона зірве будинок, ще щось, то есть ніхто не хоче займатися. Я з участковим спілкувався, під'їжджав, він мені прямо говорить, він до неї заходить, вона просто спідницю задерла, показала, ну то есть людина неадекватна.
Керівництво комунальної фірми, що обслуговує тридцять сьомий будинок на Соборності, думку людей поділяє.
Майстер був на місці, бачив ситуацію, є проблема. Е, Жіночка на наші зауваження, можу сказати, не реагує, веде себе неадекватно.
Некерованою поведінка лучанки стала кілька літ тому. Жінка почала виливати помиї просто на сходи, ще й підкидати сусідам під двері сміття та фекалії. Під роздачу потрапляли також і помешкання її колег з організації УТОС, де Ганна працювала складальницею іграшок. Причина такого демаршу, підозрюють люди, житлове питання.
Її виселили, вона жила в двохкімнатній квартирі, в якій жило вона і ще одна сім'я. Ну і вона хотіла завоювати ту квартиру, розумієте? Її виселили, їй дали однокімнатну повноцінну квартиру з дитиною, нормальною.
То вона так мститься, так?
То вона так мстить всім.
Та визнавати це винуватиця комунального переполоху не квапиться, натомість сама розповідає про водні процедури, які запровадила у під'їзді.
Що це значить я виливаю? Якщо це у квартирі прибирання і виливання на коридор, це, це різні речі. Ви розумієте, як людина?
Ну, а виливати хіба на коридор можна? Тож маєте туалет, певно.
Ні. Це є різні речі. Причому квартира не прибирання до виливання на коридору. Це різні речі. То розбирайте або те, або друге.
Володимир Поліщук певен, вирішити ситуацію міг би все той же УТОС, у відомчій квартирі якого проживає пані Ганна. Але там кажуть, товариство на неї вже давно не має впливу, бо жінка пішла у самостійне плавання і нікого не слухає.
Пару раз ложили її в лікарню, в, в, ну, в психлікарню, то тільки через суд. І то виловлювали її, навірно, з місяць.
Ну ви зайти туди можете чи не можете?
Дежурили. Ні.
А чому? То ж відомчий гуртожиток ваш.
Це квартирного типу гуртожиток, і ми не маємо права туди всередину зайти.
Він же ж не приватизований.
Немає значення.
Тобто, якщо вона не відкриває...
Все.
Змінити хід справ міг би жінчин син, котрий періодично приходить до матері на нічліг. Та на контакт чоловік не йде, тож зобов'язати його поприбирати у під'їзді люди не мають змоги. Тим часом сонце над Луцьком підіймається все вище, і пожильці з жахом уявляють, що буде з їхнім під'їздом за два-три тижні.